Дівчата, а пішліть вже, мабуть, додому, якось пізно. 12 вечора все ж таки.
Да, мені треба до бабусі сходить.
Ми з тобою підемо.
Так, хорошо, пішліть.
Угу, це твій дім?
Угу.
Так, добре. Якась обстановочка така не дуже, мені щось лякає, ну ладно. Так.
Це що?
Так це ж годинник.
Да.
Старовинний годинник. Дивись, тримай. Марта, подивись, це годинник. А що він тут робить?
Не знаю.
Ладно, пішліть відпочивати, мабуть, бо щось, може, нам це кажеться. Так, ладно. Так, треба обіскати всю комнату, весь дом, і я щось так відчуваю не дуже. Юля, дивись, Марта, ти дивись ванну і так далі. Юля, дивись другий етаж, а я тут все обдивлюся.
Угу.
Так. Нічого немає. Дівчата, я нічого не знайшла.
Я теж.
Капець. Дівчата, я знайшла щось. Спускайтесь.
Що там?
Якийсь годинник.
Що ж це може бути?
Не знаю.
Що це?
Я не знаю, але... Ладно, давайте відпочинемо трошки, підемо погуляти.
Мені якось не Угу.
Давайте. Бо тому що якось, ну, буде не дуже сидіти в цьому проклятому домі, так сказати. Так.
Да.
Пішліть, поїхали на самокатах. А пішліть туди до озера з'їздимо.
Пішли.
Так, давай.
Ох, капець, звісно. Скажіть, закляття ужасне якесь.
Да.
Так. Наче ми правильно їдемо. Зараз по навігатору подивлюся. Так, ще раз. Та, ми їдемо наче правильно, ми тут телефон прикріпили. Так, їдемо. Ладно, все, вже видно то озеро. Вже там світанок настав, ми не спали, ну коротше.
Угу.
Ладно. Ох, капець, звісно. Просто. Це як так? Ну, непонятно. Взагалі. Так.
О, який старовинний будинок. Взагалі під нашу атмосферку топ. Давайте туди підемо.
О, так, давай.
Угу.
Да.
Ідемо. О, ванна. А що за таємний прохід?
Тут якийсь прохід.
Давайте Це що?
Що?
О! Саша померла в 2019 році, доторкнулася до годинника старовинного. Всі, хто до неї. Капець, там продовження немає. Можливо, ти щось знаєш, Юля?
Я знаю, що.
Подождіть. А може перевіримо сеть? Вообще не ловить. У мене на годинах, ну, 2:03. І у вас також.
Реально? В мене теж.
Я ж читала легенду, якщо хтось доторкнеться до цього годинника, вони пропадають. А ми доторкались і нам нічого не було.
Ага.
Це що виходить? Може, хтось знає, як це так? Це виходить, якщо ми до нього доторкнемось, ми помремо? Ми ж доторкались до нього вже.
Да.
І нікуди не зникали. Ладно.
Да.
Пішли, ця обстановка мене щось, ну, не дуже радує. Пішли. Фух, поїхали додому, бо вже 7 ранку, ми тут поіслідували вже. Ну, капець, звісно. Ладно, зараз перевіримо, що там наш годинник, можливо, там щось вже пропав він.
Угу.
Але надіємося, що все буде нормально. Ви там їдете?
Угу.
Так, заходимо.
Угу.
Штори, пожалуй, залишимо закриті. Так, посидіть поки що тут, я подивлюсь. Я не мені
Угу.
Піп-піп-піп. О, що це пікає? Дівчата, він пікає. Марта, йди подивись.
Що там?
Іди подивись, ти маєш, ну. Попробуй, можливо, зняти закляття. Годинник розпався. У нас вийшло перевести на нуль, але він розпався. Ладно, йдемо посидимо. Дівчата, зараз я там забула щось з сумки, почекайте.
А!
Крики. Що там сталося?
О. О.
Що тут сталося?
Оля, рушай там, бо ми вже тут валяємося по 10-му кругу.
Ага.
Давай, спасай нас. Ну, типа, ми там здохли в кінці.
Я воскресла.
Я тоже. Сейчас тобі добавлю.
А я сама остання. Це що? Це хто?
Сейчас тобі добавлю.
Ви думаєте, це Сенді?
Сейчас тобі добавлю. Все.
Та ні, це не Сенді.
Ой, це ми що, сейчас помрем? Вообще класс. Сейчас вас
Ну да.
Начинаю.
Давайте.
Спецоперация.
Помогите. Ой, помогите, мене щас Ай, як їсти? Ай, ай, ай.
Девчата, я вас тут чекаю. Ой, блин, я сейчас жопу собі підожу. Я собі сиділа на свічці і нічого не сказала. Ми сейчас жопу підіжемо.
Я жопу поджала!
Давайте я вас полью.
Поджала! Поджала, біжи.
Полью.
Добрый вечер.
Полью. Лью вас, поливаю. Давайте вас почищу.
Подожди.
Почистила и полила водичкой. Как вам чистка? Ничего типа не смущает, мы тут валяемся.
Мы
Я с топором вообще. Йой, як же це випрыгнути?
Я могу так. Девочки, дивіться.
Може? Так, сейчас мы тебе тут порубаем.